Добрий день, дорогі друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні 19 вересня, якраз розпал садіння півоній почався, вірніше, ще не розпал, а почався період, коли ми пересаджуємо, коли ми ділимо свої улюбленці, а саме півонії – це одна із найулюбленіших рослин, якій я приділяю досить велику кількість часу. І багато людей, які у мене замовляли півонії, просять, щоб я поділилася досвідом своїм, як я їх висаджую, як підживлюю. Ну, про підживки сьогодні не буду говорити, бо так як немає часу, мені треба ще викопати, робити роботу, одним словом. От, і тому я насамперед вас познайомлю із тим, як же саджати півонії, які правила посадки півоній. Отже, ви бачите, що у мене півонії вже деякі кущі є викопані. От, я їх поділила, викопала і поділила. Зараз вони не в брудові, не в землі, легко земля відділяється від самих бульб. І тому залишилися ось місцини, де земля пухка, і тут я вам можу легко показати, тому що дощів дуже мало за літо проходили, і викопати зараз ямку важкувато. Але насамперед потрібно копати яму під кущ півонії <clears throat> заздалегідь. Тобто викопати її десь сантиметрів на 40. Я особисто копаю, може хтось на більше, але я на 40 сантиметрів копаю яму. Далі я дренаж не кладу, тому що в мене горбиста місцевість, у нас донизу, до річки. От, і не потрібно робити ніякого дренажу, вода сходить. Значить, я верхню землю, яку беру десь приблизно, ось у мене лопата, да? От, верхню землю сантиметрів, може, 20 я окремо збираю і ложу на одну купку. Іншу землю, яка далі 20 сантиметрів, ложу на іншу. Для чого? Тому що верхня земля, вона більш поживна, вона піде у глибину ямки.
На саме дно. А земля, яка менш поживна, вона буде зверху. Значить, раніше я під кущі півонії я копала такі траншеї, тому що ви бачите, що ось у мене півонії саме рядами. Для мене це було набагато зручно і зараз є набагато зручно, коли ти саджаєш півонії на розмноження. От, звичайно, якщо ви хочете, щоб півонії просто росли між троянд, то в мене он там так воно є. А ось це ті, що на розмноження півонії, на поділ. Значить, я траншею копаю, але можна копати ямку. От, ямка десь діаметром, ну, не менше як 60-70 см робиться ямка. Значить, цю землю, яка верхня, ви окремо, ту, що нижня, окремо. Значить, у нижню землю я додаю кінський перегній. Не буду вам показувати. Я думаю, що всі ви знаєте, який він. Він такий перегнивший і такий пухнастенький нібито. От. Потім додаю ще відро піску, так як у нас суглинок, от, тут і глина з чорноземом, тому я додаю обов'язково відро піску, а то ще можна навіть і півтора піску, тому що коли ми копали, то дуже важко викопувалася півонія. От. Розмішую землю. От. Потім, значить, відро кінського перегною, відро піску. От, розмішую землю ту, що нижня, ту, що будете ви зверху ложити. Розмішую з цим перегноєм, частину перегною залишаю, десь третю частину відра, і розмішую ту землю, яка зверху лежала, в ямці була, яка зверху у вас ви викопували. Тому що вона більш поживна, тому туди менше трошки перегною. І потім засипаю це все у ямку, верхню землю кладу аж на дно, от, із тим перегноєм, із тим піском, а потім залишаю десь ну, до поверхні, утрамбовую, обов'язково треба втрамбувати. Ну, як втрамбувати? Просто взяти ногою притоптати земельку, от, і <clears throat> залити двома відрами води. Ну, я заливаю десь двоє відер, а то буває і більше, так як у нас зараз сухе літо, дуже спекотне, то головне, щоб унизу півонії залишалась вода. От, і Потім ця ямка стоїть десь приблизно ну, з тиждень. Потім ми саджаємо півонію. От. Півонію як ми саджаємо? Півонію не можна заглиблювати, тому що коли ви заглибите півонію, вона у вас не цвістиме. Ось подивіться, ось у мене бруньки. І зараз я вам покажу. Я уявну ямку зробила. Ось бачите, це уявна в мене ямка. Вона має бути більшою, тому що, ну, я вам сказала, сантиметрів 60 у діаметрі. От, я хочу просто показати, як саджати. Значить, поклали ось корінчик, і в мене бруньки майже на однаковому рівні з землею, а то навіть і вище. Як вам показати? Ось так. А то навіть і вище. От. Чому? Тому що за зиму півонія, оцей корінь, усмокчиться землею. Земля ж у вас викопана, порунтана, усмокчиться, і він буде набагато глибше, ніж ви його посадили. От. Потім що я роблю? Щоб не переживати, що ці бруньки змерзнуть, я беру, насипаю землі, і земля, яка залишилась, насипаю отак горбиком. Ось зараз покажу вам. Так. Насипали землі. Ось, насипали. От, отак. І взяли, зробили таку луночку навкруг, залили водою. От. Вода ввійшла, потім зверху узяли, прикидали оці бруньки, щоб вам не було страшно, що вони примерзнуть. Але перед тим, як засипати бруньки, вам треба оці стовбури, які були в цьому році, із стеблами, із квітами, і вам треба обережно взяти секатором, обрізати їх. Так, і потім отак я накидаю землі. Ось. І стежу, щоб отут весь час земля була мокра. От, стежу за цим. Вона поступово осідає, осідає ця земля. І сам корінець опуститься. Нічого, що ви ось зробили. Не переживайте. Одним словом, у мене ось саме такий досвід. Саме такий досвід. Потім весною ви побачите, що вона осіла. І коли вже з'являться на поверхні бруньки, можна отак от далік, тільки обережно. А, ще не забувайте, там, де посадили півонії, поставити паличку, щоб ви її не зрубали. Бо весною починається, хочу подивитися, чи вона буде рости ж, а чи вона не пропала, не зогнила. І починаємо миритися, зламуються бруньки, і все, і нема цвітіння. Тоді весною, як оці бруньки появляться зверху, хочете, то візьміть отаку краще з боків землю повідгортаєте. А потім пригріє сонечко, бруньки ці з'являться вгорі, ви можете її одгорнути, цю землю, яка зайва. І все, і у вас будуть ось бруньки тоді зверху, і не треба вам буде піднімати її на наступний рік, бо здається, що вона заглибоко у вас посаджена. І ось так. Значить, що я ще забула вам сказати? Отже, перегній і пісок обов'язково. Далі, дуже добре, якщо ви отак обгорнете півонію, розмішаєте землю із кістковим борошном. Я обов'язково це роблю. Кісткове борошно розмішую з землею і ложу півонію на цю землю і присипаю ж цією землею. Значить, кісткового борошна я кладу десь стакана, то й півтора стакани. Воно недороге, його можна купити у ветаптеках. От, це їжа, компонент не їжа, а компонент для їжі саме для тварин. От. І додати кісткове борошно в земельку, і цією землею на цю землю посадити, і цією землею ж і обгорнути. Я не додаю попелу, але в кого кислий ґрунт, то попіл обов'язково треба додавати. У мене ґрунт лужний, тому я попелу не додаю. У мене вони хлорозять саме через те, що лужний ґрунт. От. Тому я без попелу роблю. От, і стежите, щоб ціле літо вона була полита, щоб земля не пересихала, особливо в перший рік. От. Тому що коріння будуть, коли від пересихання, коріння будуть рватися землею, земля пересихає, рве коріння. Одним словом, ось такий мій досвід щодо садіння півоній. Дуже дякую вам за те, що підписуєтеся, коментуєте, ставите свої вподобайки. От. І перш за все дякую нашим захисникам, які дають можливість нам працювати, жити на цьому світі. Слава нашим ЗСУ. Дякую хлопцям і дівчатам. І на все добре. Успіхів вам у ваших починаннях із півонією.